У нас змагання Козак-Квест. Згадуємо наші традиції, історію, культуру. Значить, із задоволенням, радістю і азартом. Азарт нам придадуть призи, переможець отримує кожен з вас отримує чашку, хто переміг. Е, тепер оголошую коротко правила. Е, перше, е, ми маємо ситуацію в Україні яку, що зараз у нас війна. Тобто кожен з нас має мінімально бути готовий надати першу допомогу в разі чого. Тобто перший е, цикл е, коротко нам розкажуть е, наші друзі з Червоного Хреста, е, як надавати першу допомогу, і вас оцінять. Тобто будьте дуже уважні. Далі, як тільки ви закінчуєте е, із, м, із першою допомогою, ми даємо вам на руки карти. Дивіться, що буде.
Карты надо в телефоні.
Отримуєте карти із, е, із листком ззаду. Е, його ви даєте суддям, е, які будуть вас оцінювати на кожному майданчику і ставити за це бали. Потім в підсумку балів ви отримуєте е, або не отримуєте приз. Так, е, що значить карта? Е, на карті позначено е, місця розташування майданчиків. Дивимося. Е, ось старт, ось міст наш, е, ось масштаб. Тобто ми учимося орієнтуватися. Е, ми були розраховані на більшу кількість, оскільки нас три команди, то е, розкажу коротко, що є. Є шість випробувань для вас сьогодні. Три із них це парні, тобто має бути команда на команду. Це буде, наприклад, е, наприклад, бій на шаблях дерев'яних. Не бійтесь. Тобто має бути дві команди, щоб оцінити вас. Отже, е, ці парні майданчики відмічені числами один, два і три. Ви їх, ви йдете всі разом і проходите їх разом.
Це називається.
Щоби е, кожен лідер отримує три бали за змагання, е, друге місце два бали, та й один бал. Так, зрозуміли.